Друзі, усіх вітаю! З вами Оля, ви в мене на кухні. І у цьому відео покажу вам декілька смачних та корисних альтернатив магазинним смаколикам. Я, звісно, не проти снікерсів або шоколадок і вважаю, що якщо дуже хочеться, вони мають місце бути в раціоні, але якщо дивитися об'єктивно, ми не отримуємо з них жодних корисних речовин. Але ми можемо приготувати різноманітні домашні смаколики, які, крім того, що будуть доволі смачні, будуть ще й містити у собі поживні речовини, такі як вітаміни, мінерали, клітковину і так далі. Тому сьогодні ми саме такі і будемо готувати. Але перш ніж ми почнемо, нагадую підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Давайте почнемо з дуже смачного та ніжного вівсяного печива. Готується воно доволі просто. Нам знадобляться фініки. Їх треба буде почистити від кісточок і у чищеному вигляді отримати 90 грамів. Якщо обрати у цілому вигляді, це приблизно 120 грамів фініків. Фініки краще обрати просто сушені, а не ті, що в сиропі, бо вони самі по собі доволі солодкі. Заливаємо їх окропом і залишаємо хвилин на 5, щоб вони розм'якли. Після чого воду зливаємо та фініки перекладаємо у чашу подрібнювача. Можна додати зовсім трохи води, щоб маса у нас не була надто щільною. Ось така паста у нас має вийти. Далі візьмемо вівсяні пластівці довгого варіння 200 грамів. Перекладаємо їх у чашу подрібнювача, щоб зробити з них дрібну крихту. Добре подрібнюйте вівсяні пластівці. Тепер додаємо до них пів чайної ложки кориці та пів чайної ложки розпушувача. Далі додаємо фінікову пасту та 90 грамів вершкового масла кімнатної температури. Додаємо також одне яйце і тепер масу перемішуємо до однорідності. Перекладаємо у окрему ємність, накриваємо плівкою та ставимо в холодильник на півгодини. Маса стане більш щільною і буде легше з неї формувати печиво.
Далі деко застилаємо пергаментом і на ньому будемо формувати наші печенюшки. На одну штуку я беру приблизно 40 грамів тіста та формую спочатку кульку, далі притискаю її та викладаю на деко. Маса не липне до рук і формувати печиво доволі просто. З усієї кількості в мене вийшло 11 штук. Ставлю у розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 25 хвилин. І ось печиво вже готове. Я дала йому трохи охолонути, десь хвилин 15, і на цьому вже його можна їсти. Воно м'яке всередині, ви можете випікати печиво трохи довше, щоб воно було більш крихким. Перейти на здорове харчування набагато простіше, якщо у вас буде готове меню. Саме такі ви можете придбати на моєму сайті olyapins.com. І найбільше можу порадити вам звернути увагу на меню 21 день, бо воно розраховано на 3 тижні, і це вже той час, за який ви можете отримати непоганий результат. Саме меню включає у себе різноманітні та смачні рецепти, які не важкі, не потребують багато часу на приготування, і основні страви там в основному готуються одразу на 2 дні, щоб ви могли заощадити час. Зараз це меню доступно за акційною ціною, тому кому цікаво, залишаю для вас посилання у описі під відео. Ну а цей рецепт сподобається усім, хто полюбляє тірамісу. Це у нас лінива вівсянка зі смаком тірамісу, яка ідеально підійде для сніданку, який ви можете підготувати заздалегідь. Беремо 40 грамів вівсяних пластівців та 1 столову ложку насіння чіа, 1 чайну ложку какао та додаємо 50 мл міцної кави, краще брати еспресо, та 100 мл молока. Добре перемішуємо, за бажанням можемо додати зараз трохи підсолоджувача, наприклад, 1 чайну ложку меду. Ставимо у холодильник на ніч. Далі беремо 150 грамів грецького йогурту та додаємо до нього 1 столову ложку ванільного протеїну. Добре перемішуємо і на цьому наш крем готовий. За ніч вівсянка вже набухла, маса тепер більш щільна і з неї можна формувати наш десерт. В окрему склянку я спочатку викладаю половину від маси з вівсянкою, далі половину крему і потім повторюю те саме. Залишається тільки посипати зверху какао. На цьому вівсянка тірамісу готова і ви можете вже почати смакувати цей неймовірно смачний та поживний сніданок.
Ну а для наступного рецепту нам знадобиться хурма. Я взяла 3 штуки середнього розміру, розрізаємо навпіл та дістаємо тільки м'якоть. Перевірте, щоб не було кісточок. Хурму треба брати стиглу, щоб вона була трохи слизькою. Додаємо до неї 25 грамів какао та 2 столові ложки меду. А тепер додаємо 400 мл звичайного молока. Перебиваємо добре блендером, щоб усі інгредієнти рівномірно змішалися. Маса виходить дуже пухка. Викладаємо її у порційні склянки. У мене вистачило на 3 великі порції. Нам залишається поставити нашу масу у холодильник до охолодження приблизно на 1 годину. За цей час цей шоколадний мус загустішає. Ось так він виглядає через годину. У нього дуже щільна текстура, хоча ми й не додавали сюди желатин чи агар-агар. На смак це дуже смачно, як шоколадний пудинг, який продається в магазині. Але що стосується його складу, мені здається, це більш корисна альтернатива. Тому поки що сезон на хурму, тому не зволікайте, скоріше спробуйте приготувати цей суперсмачний десерт. Ну а для наступного рецепту візьмемо одне середнє яблуко, розрізаємо його на декілька частин та видаляємо серцевину. Далі нам необхідно натерти його на терці, я роблю це прямо так, не знімаючи шкірку. Так, здається, зручніше. Далі необхідно позбутися зайвої рідини, я просто процежую пюре яблучне через сито.
Далі беремо 50 грамів сушеної журавлини, заливаємо окропом та залишаємо хвилин на 5. Можна використати будь-які інші сухофрукти. Далі беру 40 грамів гарбузового насіння, 40 грамів соняшникового насіння та кунжуту, також 40 грамів. Відправляю на суху розігріту сковорідку та обсмажу декілька хвилин до золотистого кольору. Тоді насіння буде ще смачнішим. А тепер у мисці змішуємо натерте яблуко, журавлину, з якої ми злили зайву воду, додаємо обсмажене насіння та тепер додаємо сюди один яєчний білок. Добре перемішуємо усе разом. На лист пергаменту викладаємо невелику кількість маси, формуючи з неї коло. Можна використати спеціальну форму для печива, але за допомогою ложки так само виходить більш-менш нормально. Далі відправляємо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку хвилин на 20. Можна запікати трохи довше, щоб печиво було більш хрустким. Як тільки воно охолоне, знімаємо його з листа і можна куштувати. Печиво виходить дуже смачним, а при цьому ще й корисним. Мені воно теж сподобалося, ще дуже сподобалося моєму сину, тому обов'язково буду готувати його ще раз. Друзі, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що відео вам сподобалось, було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, буду рада побачити ваші вподобайки під цим відео, а ще підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. З вами була Оля, побачимося з вами у наступних роликах.